Сьогодні для вас підготував черговий огляд недешевих запчастин. Ну і в цьому випуску вони дійсно не дешеві. На екрані ви бачите запчастин на двадцять дві тисячі гривень. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що це заміна зчеплення нового, тому бюджет е, досить таки великий. У нас тут і маховик двохмасовий, і зчеплення для нього, і вижимний підшипник, сальник коленвалу задній, підшипник коленвалу, сальник ще коробки, свічка, мастило в коробку. Ну і відтам ще є сайлентблоки задньої балки, вони теж досить таки недешеві. Ну і розпочнемо ми з найдешевших запчастинок. Це у нас свічка розжарювання. В даному випадку я брав для встановлення в додатковий догрівач. Номер свічки нуль вісімдесят триста сімдесят шість. Вартість на даний час сто п'ятдесят дві гривні. Далі сальник первинного валу. Є коди і по Nissan, і по Renault. Замовляв по Renault, але сказали, що немає, він трішки дешевший, по Nissan трішки дорожчий. Сказали, по Nissan є, ну я вже погодився, тому що з іншого місця замовляти все одно було б дорожче. Але дивіться, що саме цікаве, може трішки збити з думки. В деяких місцях цей сальник називається сальник передній колінчастого валу. Він зовсім не колінчатого валу. Ціна його сто сімдесят три гривні. Далі у нас підшипник ес ка еф, номер його шістдесят два нуль три два ер ес аш. Даний підшипник я взяв в колінчатий вал всередину під первинний, щоб вставлявся всередину. Брав просто по розміру, тому що якщо шукати саме от, е, підшипник колінвалу, то там ціни, в принципі, в оригіналі досить таки непогані. Понад чотириста гривень, здається мені. Ну, а ес ка еф, в принципі, фірма непогана. Думаю, нічого з ним не буде, все буде ок. Вартість підшипника сто двадцять шість гривень. Розмір його сімнадцять на сорок на дванадцять. Ідемо по зростанню ціни. Далі у нас сальник колінвалу задній. Номер його, я так розумію, ось сімсот одинадцять сімсот двадцять. Ну, якщо я помиляюся, то я номер напишу тоді в описі під відео. Розгортайте опис і дивіться, там всі завжди номера залишаю і навіть ссылки на деякі магазини, де купую, залишаю. Даний сальник має розміри вісімдесят п'ять на сто п'ять, шість і вісім, дріб одинадцять. Дріб одинадцять, тому що є ще пильник. Сальник ось такий. Віктор Рейнс, не знаю. В принципі, він має вигляд такий самий, але на фото він мені в магазині не сподобався, тому що він якийсь іржавий, покритий іржою. Вибрав Ерлінг, тому що і, в принципі, не перший раз використовую, і прокладку брав Ерлінг, і сальники не раз брав, все це ходить непогано. Вартість його триста дев'яносто одна гривня. Тут далі у нас трансмісійне мастило ен еф ікс ес ай сімдесят п'ять W. Бачите, написано, що це заміна старим версіям мастила N F G і N F P сімдесят п'ять В вісімдесят. Е, зараз тільки таке мастило лиється по всім, е, коробкам, в яких допуски були ось саме це мастило. Тому тільки таке. Вони трішки упростили цю кількість, щоб не було цього різновида такого великого. Бралося три банки, тому що вони літрові, а заливка моєї коробки два і два літра. Ну і відповідно одна літра коштує двісті дев'яносто п'ять гривень, три літри обійшлося мені вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Ось ще хороший подаруночок від, е, хорошого знайомого, з яким познайомилися в групі Renault Laguna Україна. Він підігнав мені ось таку гальмівну рідину безкоштовно, тому що буде прокачуватися робочий циліндр зчеплення і відповідно потрібно буде долити. Ну, можливо, з бачка можна злити в таку наполовину заміну зробити гальмівної рідини. Ось таке оригінальне Renault Brake Fluid Dot чотири плюс I S O клас шість. Вартість його не знаю. А ось код, напевно, сімдесят сім одинадцять п'ятсот сімдесят п'ять п'ятсот чотири. Ну і зараз зіб'ємось трошки з порядку зростання, тому що вартість даних сайлентблоків складає тисячу сімсот гривень. Е, ось вони таким комплектом продаються. Два задніх сайлентблока, там ще якась, ще якийсь папірець є. Ну, напевно, рекомендація щодо встановлення. Ось їх оригінальний код. Взяв наперед, тому що мої вже доходять, ще не стукають, але ціни зараз зростають. У деяких магазинах вони вже почали вартувати по дві двісті, по дві сто гривень, а я ще вхопив за тисячу сімсот гривень. Дізнався, що ось в Renault є такий відривний код, ну навіть не знаю, куди його впихати, щоб провірити оригінальність запчастин. Хотілося б дізнатися, може хто знає, то підскажіть, чи є можливі якісь способи перевірки оригінальних запчастин. Ну і переходимо до самого цікавого. Давайте розпочнемо з найпростішого. Вижимний підшипник, він же робочий циліндр. Брав все по LUK, так як зчеплення LUK. Номер вижимного підшипника, ну, робочого циліндра п'ятсот десять два нуль двадцять п'ять одинадцять. Ну і всередині я очікував побачити нові болти, наприклад, кріплення. Але крім вижимного підшипника в коробці нічогісінького немає. Ось сам робочий циліндр, номер знову ж повторюється, ще якісь коди. Ну, в принципі, звичайний, звичайний вижимний підшипник. Тут він у нас крутиться.
Є трішки заводської змазки. Натискається. Ну, трішки незручно. Натискається, все працює. В принципі, тут більше немає що показати. Вартість вижимного підшипника тисяча вісімсот сорок сім гривень. Ну і хто додивився відео до цього моменту, скажу так. У мене машина Renault Laguna з двигуном еф дев'ять к'ю, він же еф дев'ять ка. Вона року випуска дві тисячі третього, це дорестайлова модель. У них встановлюються маховики трішки іншого плану. Відповідно, комплект зчеплення теж свій. Але виявилося, що повний комплект маховик, зчеплення і вижимний все в одному коштує на дорестайлову машину двадцять одну тисячу вісімсот гривень. Почав шукати інші варіанти, Valeo розглядав, але дуже багато відгуків, що Valeo погано ходить. Тому вирішив все ж таки на LUK і знайшов інформацію, що на рестайлових машинах після, здається мені, дві тисячі шостого року стоять трішки інші маховики, і вони коштують дешевше. Я коротко забіжу наперед. Ось цей маховик сам коштує дев'ять тисяч сімсот сімдесят сім гривень. Комплект зчеплення шість тисяч сімсот, здається мені. Це вже там грубо сімнадцять тисяч. І вижимний, який в тому комплекті за двадцять одну тисячу вісімсот є, ще тисячу сімсот. І у нас виходить, якщо я не помиляюсь, там вісімнадцять тисяч. Тобто вже економія понад чотири тисячі гривень. Перед тим, як купувати, все ж таки перестрахувався, взяв у знайомого старий маховик від рестайлінгової машини, встановив на свою, перевірив це, чи це все по кріпленнях підходить, пересвідчився, так сказати, і вже тоді замовив новий. Ну і от сама золота запчастинка. В комплекті з маховиком йдуть кріпильні болти, ну хоч тут не підвели, тому що кожен болт коштує сто п'ятдесят гривень окремо, і їх потрібно сім штук, тому це теж досить добра копійка. Ну, видно, що маховик ніде не встановлювався, на ньому є, я не знаю, чи камера передасть, але на ньому є мілкі-мілкі такі риски, начебто передає. Видно, що вони проточувались чи накатувались на станку. Стосовно люфтів маховика, я не буду зараз показувати, як це все перевіряється, дуже багато відео є, і я їх теж передивився. У нового маховика в будь-якому випадку є люфт, і осьовий люфт, ось такий може бути, допускається там щось в нового маховика до один і три міліметра. Ну, це треба індикатор ставити і провіряти. Ну, але, в принципі, і на око видно, що він невеликий. Ну і, відповідно, радіальний люфт він теж присутній, і він ось такий.
Якщо дивитись по зубам, а саме така одна з таких перевірок є, то допускається до трьох зубів у нового маховика. Давайте подивимося. Ну, якщо ось так камеру поставити, то зараз ось цей, е, ось ця направляюча для зчеплення напроти ось цього зуба. Давайте зафіксуємо, оп, і повернемо. Ось так. Ну і зараз не доходить до ось цього зуба. Я бачив, що рахують саме, ну, не враховуючи крайні зуби. Тобто в нового маховика люфт в один зуб. Ну, якщо так рахувати, то десь два зубчика є. Ось такий стан, тому що дуже багато відмовляються від нових запчастин через те, що там ой, щось в нього вже великий люфт. Це ж новий, він має прямо жорстко стояти на місці і все. Ну, передивився, скільки оглядів, в принципі, в усіх нових так. І навіть є й більші люфти, і щось там дзвенить, бо ним її трусять, не буду трусити. Знизу у нас грузики для балансу. Теж дуже багато кажуть, що перевіряйте, чи ніде вони не відбиті при транспортуванні, тому що тоді будуть вібрації і дисбаланс маховика. Код даного маховика чотириста п'ятнадцять нуль два сімдесят десять. Це номер запчастини в цілому. Це не номер конкретно виробника LUK. За даним номером можна знайти, в принципі, від різних виробників е, маховики. Ну і вартість маховика дев'ять тисяч сімсот сімдесят сім гривень. Ну і ось повний перелік двигунів, на які можна встановити, хоча багато хто, і навіть менеджер цього магазина мене відмовляв від такого експерименту, тому що казав, за кодом тільки б'ється той, але я все ж таки наполіг на тому. Навіть в коді написано, що підходить на двигуни вісімдесят один, вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім і дев'яносто шість кіловат. Там різні коди двигунів, вже дивіться конкретно під е, свій двигун, вивчайте цю тему, ну, частину інформації я надам. Ну і виробництво, відповідно, від першого року до сьомого. Ну і далі сам комплект зчеплення. Комплект зчеплення від LUK теж трішки очікування мої підвів, ну, невеличкі, в тому, що, ну, нові болти кріплення корзини можна було б так само в пакетику кинути. Я думаю, це невелика вартість, вісім болтиків кинути за вартість такого зчеплення. До речі, його вартість, я скажу наперед, ну, я вже й не раз говорив, трішки, може, зависив. Ага, шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Ну і ще забув сказати важливий момент, що діаметр диску на цьому зчепленні двісті сорок міліметрів.
На моєму старому зчепленні двісті тридцять міліметрів. Ось ще така різниця, на яку потрібно звертати увагу. Можна, в принципі, по цьому, по діаметру диску зчеплення можна визначити, що це за зчеплення та чи маховик, тому що цей розмір майже в усіх деталях цих вказується. Ось наша корзина. Хто не знає, в нові вже зведені. Потрібно, щоб у вас, правда, щось оця не дозведена до кінця, потрібно, щоб ось це, ось цей флажок начебто зійшовся з цією виямкою. Ну, пружина має бути зжата повністю, тому потрібно буде при встановленні, ну це вже буде окреме відео, її, напевно, до, звести. Тому що, ну, зазвичай нові зведені. Можливо, десь при транспортуванні прижали її і вона трішки відвелася. А стару зняту корзину з двигуна, якщо ви її знов ставите, то в будь-якому випадку її треба зводити, тому що ваші пружини будуть розжаті, якщо ви її встановите так, то зчеплення у вас не буде. Тут так само профрезеровані такі на відчуття е, риски вздовж диску радіальні. Ну і в принципі більше тут нічого не покажеш, крім вартості. Ну і сам диск зчеплення. Що саме цікаве, бачите, диск зчеплення це Valeo. Я навіть і не бачив, хоча LUK ще свої поставив зверху номери. За цими номерами не знаю, чи ви знайдете окремо диск, тому що я не знаходив окремо диски, всі йдуть комплектом з корзиною. Це можливо на класики, на вазах можна диск окремо купити за двісті гривень, а на такі автомобілі виробником задумано, що разом з диском зчепленням ви замінюєте й корзину. Номер комплекту зчеплення шістсот двадцять чотири тридцять два дев'ятнадцять нуль дев'ять. Знову ж таки, це номер запчастини. Під цим номером ви зможете знайти комплект зчеплення від е, любих існуючих виробників зчеплення на ринку. Ось таке, напевно, вже довге відео вийшло, але хотів всі дрібнички розказати. Е, тому, якщо ви додивилися і вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в нових відео, друзі.